Абсолютно правильно. І так і в цьому, так і в цьому насправді дуже проста маніпуляція.
Так?
Бо президент – це фігура одноособова, це одна людина, яка приймає свої рішення, а парламент – це орган колегіальний, в якому, в якому завжди, в усі часи, і в тому числі зараз, президент має свій додатковий вплив у вигляді фракції в сто п'ятдесят людей, яка, по суті, є контрольною при вирішенні всіх питань.
М. Ну, це не... Так.
Тому мало того, що треба переконати парламент, так нам пропонується модель, при якій нам треба ще переконувати додатково і президента. На жаль, кадрова політика нинішнього президента у мене особисто викликає дуже багато питань.
Особливо в генеральних прокурорах. Двох.
Дуже багато питань. Тому говорити про те, що ми повинні позбавити впливу парламент, бо ми його реально позбавляємо впливу, при цьому ми не позбавляємо і не зменшуємо вплив президента, напевно, не зовсім коректно. Якщо ми говоримо про позбавлення політичних впливів, так давайте їх позбавлятися якось паралельно, а не так, що ми у парламента забираємо, так само, до речі, забрали.
Так нічого не забрали. Забрали право.